Іва, Таня запізнилась, бо сміття носила на машину. Вірніше, гілки вирізали у дворі, але вивезти нікому. Ні, Галинко, все добре. Я розумію, що всіх є і вечірня робота, і днівна, так що все добре. Дякую за підтримку всім. Галиночка Штень, привіт, Іваночка Капечук, Катруська Возна, Іночка, Галиночка Єва, миру, спокою, швидкої всім перемоги. І смаколики пригощає нас Галинка. Ігро Мамік, Мамікс. Ну, що сказати? Скажи, а що скажи, набір букв. Буквів куча. Доброго вечора. Наташа Гайдаєнко, Богдан Турта, доброго вечора. Галиночка Іванькова, Танюшка, ти гарнюня завжди, але сьогодні <laughs> особливо. Дякую. Дякую. Оксанка Андріївна, гарного вечора. Ой, які ви гарні у вишиванці. Доброго вечора, Оксано. Дякую за лайчик, за підтримку. Приєднуйся, будь ласка. Ксюша, Галинка, Іва, доброго вечора. Bonjour, madame, bonjour. Салім Красник. Ну, поки так я прочитала. Юля Коріцина, доброго вечора, Танюша. Бачу на стрімі гарну українську жінку. Дякую, Юля, дякую. Доброго вечора, Юля. Приєднуйся, як справи? Богдан, Оксана Андріївна, добрий вечір. Галиночка Іва, доброго вечора всім. Всі, хто вітався, всім гарного спілкування. Богдан, Юля Куріцина, добрий вечір. Віра, міцного здоров'я, мирного неба, бажає Олеся Сума вам і пригощає фруктами. Тримайте. Вірич, мені пора спать, спокійної ночі. Добраніч вам, дякую за підтримку. Призрак, я вас не міг бачити, не знаю. Юлія Коріцина, слухаю вже давненько, тільки но написала. Та я зрозуміла. Дякую, Юля, дякую. Богдан, Олеся Суми, добрий вечір. Лайк поставила Юля Коріцина. Дякую, Юля. Богдан Турта, Івана Капечук, добрий вечір. Алексей. Таня Ворона, здравствуйте, как у вас дела? Я с канала Баби Люби. Я знаю, Олексій, я знаю. Дякую, що зайшли підтримати. За лайчик не забудьте. Діла все добре і дякую, що зайшли підтримати. Гарного вам вечора. Як ваші справи? Все добре?
Валюша Зикова, мой 30-й. Дуже приємно, Валюша, дякую. Юля Куріцина, доброго вечора, любі чатівці. Приємного вечора, тихої, благодатної ночі. Олеся Суми, Богдан Турта, доброго, тихого, мирного вечора, тихої, мирної ночі, мирного неба і смаколики, фрукти. Тримай. Юля Куріцина, буду слухати. Добре, Юля. Яр, о, помиляєтеся, Україна. Таня Вкусняшки. А, Танюша, а платочок де? На слідуючий раз, Таню, не все зразу. Олеся Суми, Богдан Турта, доброго, тихого, мирного вечора, тихої, мирної ночі, мирного неба і фрукти тобі, Богдан, тримай. Надюша Вільхова, Оксаночка Лузан. Привіт вам з Молдавії, хорошого вам мирного вечора. Юля Бойко, доброго вечора. Доброго вечора, Юлічка, доброго, дякую, що зайшла підтримати. Шлюхогон, іди за кораблем. Олеся Суми, Богдан Турта, доброго, тихого, мирного вечора, тихої, мирної ночі, мирного неба і вам фрукти. Галиночка Іва, Танюшка, вишиванка пасує тобі, дякую. Дякую. Юля Бойко, ви така гарна, дякую, Юлічка. О, дівчата, перебирала в гардеробі, це ж у шкафу свої речі. Ну і дійшов час.